Найкращий винахід, який міг бути для чоловіків, мені подарила мама, просто така літрова бутилка. От гель для душу, це для обличчя, для голови і для тіла. Три в одному. І з такою от великою просто промишленою помпою, блядь. Де ти, де ти нажимаєш, знаєш, і воно так висирає, просто так геля. Це так приємно просто одною хуйньою мити і тут, блядь, і тут, блядь, і тут, блядь. У нас нема рушників, блядь, різних. Ви, типа, чого ви, да, у нас є, типа, частина рушника. У нас є частина рушника для обличчя, от оця, і, типа, добре, добре, щоб ти помнив, знаєш, коли ти, типа, коли ти йдеш в душ, типа, ти помився, то важно помнити, що от, от ти, типа, береш так, оце для лиця, типа, витер оце, потім береш цією частиною оце. Стається проблема тоді, коли ти вроді повитирався, але треба ще довитирати от шию. По кольору? Блять, є підозра, є підозра, якщо ти ідентифікуєш. Вообще, що ти робиш, блядь? Що ти робиш, блядь, в душі? І що ти робиш з тим полотенцем, блядь? Що нахуй? Не, ну вот это точно шло на гузицю. Він ви... Ні-ні-ні, він, він, типа, витирається перед тим, як іти в душ, щоб не забилося, знаєш? Щоб, типа, воно змилося, все нормально, блядь, туди. Ти такий дивишся на цей маленькі дирочки в своєму душі, понімаєш, бля, ні, ну туди все не залізе, надо повитиратися, блядь.
Коричневим не за лице витирати.
Сначала. Да, да, да. Ні, Ігор, я понял сам. Він думає, <laughs> бля, мені любиться, що він уточнює, що ніби...